Чотири прості дії, і ти думаєш англійською без перекладу в голові. Перше. Подобається вам чи ні, але прийдеться читати. У своєму телеграм-каналі я ділюся з тобою списком коротеньких історій, або якщо зовсім не хочеться читати, ти можеш попросити свій чат GPT начитати тобі ці тексти. Я зробила скрін однієї з таких коротеньких історій і дала завдання начитати мені цю історію та виділити потенційно незнайомі мені слова. Потім включаємо функції озвучки, і ChatGPT вам читає цю історію, а також коментує лексичні одиниці як бонус, якщо ви щось не розумієте.
Drew Carey has spent much of his career in the spotlight. Fans of the comedic actor remember him as the overweight star of The Drew Carey Show.
Друге, inner language. Що це таке? Прикладом inner language являється цей старий класичний мем.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Тому ви ніби вживляєте в свою мову іноземні слова, замінювати частини цього речення на ті слова, які ви знаєте в іноземній мові. Але з часом кількість іноземних слів повинна перевищувати кількість слів рідної мови. Третє. Вчи chunks, лексичні та граматичні. Що це таке? Chunks – це не окремі слова, це вирази, якісь сталі вирази, або словосполучення, або якісь фрази, які ти просто вчиш як одну лексичну одиницю. Це дуже економить твій час, коли ти намагаєшся згадати якесь слово англійською. Прикладом чанків можуть бути, наприклад, така фраза "you know" або "as far as I know". Так, це така вводна фраза, яку ти хочеш сказати, наскільки я знаю. Або прикладом граматичних чанків може бути фраза "I would like", да, "I'd like to do something", or "I'm going to do something". Четверте, записуй події, які з тобою трапляються. Або не записуй, а просто коментуй все, що ти бачиш, що з тобою трапляється, з ким ти розмовляєш, кого зустрічаєш, про що ти з ким спілкуєшся. У мене є відео там, де я ділюся, як я вивчила італійську мову за 7 днів. Це був такий експеримент. Я хотіла знайти найшвидший спосіб, щоб якомога швидше набрати словниковий запас, граматику і якомога швидше почати говорити новою мовою. Ти можеш подивитися це відео, посилання на нього є в дописі. Дуже коротенько, там я розповідаю про цей метод, як повсякденне життя можна встроювати в процес навчання. Якщо тобі сподобалось відео, або ти хочеш більше таких відео пояснень, як що робити, або граматичних пояснень, або ще якихось пояснень, став вподобайку та підписуйся. Чекаю на тебе. А ще в телеграм-каналі ти можеш пройти челендж, як почати думати як носій. Кожного дня робиш завдання і вводиш звичку думати як носій, без перекладу.